Україна може вперше отримати зброю від Ізраїлю. В уряді країни, що досі не надавала нам військової допомоги, пропонують передати Україні озброєння, яке ізраїльські військові вилучили у бойовиків ХАМАС. Докладніше далі. Заступниця міністра закордонних справ Ізраїлю Шарен Хаскель закликала передати Україні зброю російського виробництва, яку ЦАХАЛ захопив у бойовиків у Лівані, секторі Гази та на західному березі річки Йордан. Як пише Times of Israel, цю позицію вже підтримав посол України Євген Корнійчук. За словами посадовця, наявність російської зброї у терористичних організацій доводить, що Москва підтримує їх дії. А отже, держава Ізраїль повинна прокинутися і усвідомити, що Росія діє агресивно проти неї за лаштунками через партнерів по осі зла, і що Україна та Ізраїль борються з одними й тими ж ворогами. Нагадаємо, за даними Wall Street Journal, Хезбола має полегшений доступ до запасів російської зброї у Сирії. Зокрема, представники угруповання посилюють свою бойову спроможність за допомогою сучасних протитанкових ракет. Як часто бойовики отримували зброю таким чином, видання не уточнило, проте зазначило, що велика частка зброї угруповання надходила з Ірану та була іранського виробництва, адже країна виступає основним спонсором Хезболи. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.